Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 3 листопада 2024 року. Подивимося, який сьогодні день. Сонечко світить, морозець. Погода гарна. Погода радує. Ну що ж, дивимося, який сьогодні день. Ой, класний день сьогодні. На дні колоди, але вогняний. Бачите, дві карти вогню. Шістка посохів. Я переможець, я молодець. Це хороша звістка, хороші новини, це успіх. От коли ви себе ось так почуваєте. Особливо, коли була якась суперечка на дні колоди. Бачите, що в нас п'ятірка посохів, конкуренція. Конкуренція, суперечка, конфлікт, агресія, отаке суперництво, напруга, коли ви, де це, чого це стосується, ви про щось сперечалися, в якої ситуації вже підставляйте самі. Але тобто було, а можливо, ви от самі з собою, знаєте, буває так, що не можеш оприділитися, що хочеш, в будь-якому випадку, от коли ви не могли знайти компроміс, не могли домовитись, що, зайчик, ти прийшов мамі допомагати? А? Хлопчик мій. То вас або послухають, або ви вийдете з цієї естафети, так би мовити, переможцем, або ви зрозумієте, що ну, воно мені не потрібно, ви собі там змагайтеся, а я не хочу. Тобто конфлікт цей, конкуренція для вас в будь-якому випадку, ви вийшли переможцем з цієї ситуації. Тому що це, ну, ваше відношення, таке ваше відчуття, ваше ставлення, або дійсно насправді вас послухали, і ви як лідер. Ну, гарна енергія, така от гордість за себе, чи я зміг, я змогла, я молодець. Для когось це визнання, для когось похвала, для когось гордість, для когось нагорода, для когось успіх – це досягнення ваше, а для когось хороші новини, які також викликають ось таку гордість і впевненість. Ну що ж, дивимося, що нам буде допомагати сьогодні.
Що нам допоможе? Десятка кубків. Сім'я. Сім'я разом. От в мене сьогодні дуже насичений день і справді програється так, як карти такі, якби і мав день програтися. Десятка кубків – це сім'я, це 100% задоволення, позитивні емоції, які викликають ваші рідні. Можливо, це святкування, от гарний настрій, який дарують вам ваші рідні. Можливо, ви, приїдуть рідні до вас, ви до них, вони до вас. Дивіться, яка райдуга. Райдуга з емоцій позитивних. Тут все, що завгодно. Можна в кожен кубок вкласти якусь іншу радість, емоцію, задоволення. Ну, наша сім'я сьогодні, наша підтримка і наш позитивний настрій. А що ж буде нам заважати? Що нам буде заважати? О, Боже, надоїло вже за трійка мечів. Щось не піде не за планом, щось не виправдає сподівання, інформація, слова, заздрість, можливо, так? Бо ось у нас така енергія дня, і, можливо, комусь не сподобається. Це можуть бути такі гострі язики, які вам, там, що ти не заслужив, а тут вишукувати щось там, що щось не так і не сяк. Ну, трійка мечів може бути різною. Для кожного, вірніше, не може бути, а вона для кожного своя, різну, по-різному програється, як болить серце, і ви не можете повною мірою насолодитися і перемогою, і сім'єю. Для когось це, можливо, розлучення, так, розбите серце, трикутник, і сім'я приїхала вас підтримати. Для когось це травма, втрата, сльози, печаль, ну, засмученість, смуток, коли щось не так, щось не справдилося так, як ви хотіли, як ви мріяли собі. Щось вас не задовільняє. Заховаємо, не треба нам. Такий класний день, наш нам та трійка мечів. Все, нема. Ми сьогодні святкуємо успіх, радість, нагороду, визнання, тріумф. У нас сьогодні чудовий день з позитивними емоціями, з радістю і з рідними. Ну що ж, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, щоб вогонь не програвся вогнем. Я бажаю нам сьогодні успіху, досягнень, визнання, гарного настрою, ось такого. Впевненості, рішучості.
позитиву, підтримки рідних, радості, 100% радості, задоволення і гарного настрою. Ну що ж, гарних вам новин і успіху, позитиву на цілий день. Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на вподобайки ваші. Хто не з нами, приєднуйтесь. І почуємось. До зустрічі, па-па!